Вітаю, друзі! Уявіть, ви прокидаєтесь одного ранку, відкриваєте додаток банку, а ваш рахунок заблокований. Ви не можете зняти ні копійки. Що ж сталося? Це не помилка. Це рішення податкової служби, яка не дала вам жодного попередження. Блокування рахунку може трапитися з кожним підприємцем, і це всього лише одна з багатьох тактик, які податкова використовує, щоб зібрати прострочені податки. Думаєте, це вас не стосується? Тоді ви ризикуєте більше, ніж думаєте. Чому це важливо? Бо блокування може повністю паралізувати ваш бізнес. Ви вели його роками, інвестували, створювали робочі місця, а тут бац! Три місяці без доступу до ваших грошей. Уявляєте, що це означає? Жодних виплат партнерам, постачальникам, співробітники нервують, а клієнти в паніці. Таке рішення податкова може прийняти лише на основі підозри. Підозра ж не факт, вам не дають шанс виправити ситуацію. А тепер питання. Як часто ви чули про такі випадки у своїх знайомих? Можливо, ви не знали, але таких ситуацій більше, ніж ви думаєте. Уявіть собі, ви отримали листа, що маєте податкову заборгованість. І як більшість людей, ви плануєте вирішити це питання трохи пізніше, бо ж зараз бізнес в розпалі. Але податкова грає за іншими правилами. Вона може заблокувати ваш рахунок, навіть не давши вам попереднього повідомлення про початок виконавчого провадження. У вас є заборгованість, рахунок заблоковано. І тут немає жодних лазівок або особливих випадків. Закон не захищає ваші гроші, навіть якщо вони на рахунку компанії. Ви не маєте права на певну суму, звільнену від арешту. Це важливо ж, правда? Що ще гірше, у більшості випадків ви не зможете використовувати ці кошти навіть на оплату рахунків. Єдиний виняток – це виплати на зарплати вашим працівникам, аліменти та деякі пенсійні компенсації. Але на все інше знімайте свої мрії, а не гроші з рахунку. Що ж робити? Спершу не панікуйте. Паніка лише погіршить ситуацію. По-перше, одразу зверніться до податкової і спробуйте дізнатися причину блокування. Чи це через заборгованість, чи, можливо, через перевірку. Але ось тут кілька ключових порад, які допоможуть вам уникнути таких неприємностей. Перша – регулярний аудит своїх фінансів. Перевіряйте, чи у вас немає заборгованостей, навіть незначних. Це допоможе вчасно зреагувати. Друга – сплачуйте податки вчасно. Не чекайте, коли податкова вирішить, що ви ухиляєтесь. Вони діють швидше, ніж ви можете уявити. Третя – тримайте резервні кошти. Завжди майте альтернативний план на випадок, якщо ваш основний рахунок заблокують. Четверта – консультуйтесь з юристами. Так, це може бути витратно, але в довгостроковій перспективі це заощадить вам нерви та гроші.
І тепер питання до вас. Чи готові ви ризикувати? Ваш бізнес може бути на кону, навіть якщо ви впевнені, що все робите правильно. Чи хочете ви прокинутись одного дня з порожніми руками і заблокованим рахунком? Якщо ні, саме час діяти зараз. Підписуйтесь на наш канал, бо далі ще більше цікавого. І не забувайте залишити коментар під відео. Чи був у вас подібний досвід? Розкажіть свою історію, і ми обговоримо це разом. До зустрічі! Бережіть свій бізнес і себе.